Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо з вами працювати. Ви йдете у напрямку 4 класу. Сьогодні ми з вами на уроці опрацюємо таку тему: дослідження речень, встановлення зв'язків між словами в реченні за допомогою питань. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Вправа незакінчене речення. Речення виражає. Вірно, закінчену думку. Речення складається. Вірно, зі слів. Слова в реченні пишуться. Молодець, окремо. Перше слово в реченні треба писати з великої букви. У кінці речення може ставитися знак питання, якщо це речення вірно, питальне. Основу речення утворюють. Абсолютно правильно. Головні слова. Головні слова повідомляють яку? Вірно, думку виражає речення. Молодці! Гра «Упіймай головні слова». Учитель читає вірш по одному реченню, учням необхідно назвати головні слова та поставити до них запитання. Стоїть гора високая. Знайди головні слова.
Вірно. Гора відповідає на питання що? Гора що робить? Стоїть. Тобто в реченні наявні два головних слова. Гора стоїть. Зелений гай шумить. Знайди головні слова. Вірно. Гай відповідає на питання що? Гай що робить? Шумить. Гай шумить – це головні слова. Пташки співають голосно. Знайди головні слова в цьому реченні. Вірно, пташки відповідають на питання хто, пташки що роблять? Співають. Пташки співають – це головні слова. І річечка блищить. Знайди у цьому реченні головні слова. Вірно. Річечка відповідає на питання що? Річечка що робить? Блищить. Річечка блищить – це головні слова. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися встановлювати зв'язок слів у реченні. Тож давайте плідно попрацюємо. Розгорніть зошити, запишіть число, класна робота. Щоби правильно писати, хвилинку каліграфії треба розпочати. Сядемо рівненько, букви виведемо гарненько. Якщо сядемо красиво, то напишемо на диво. Починаємо писати. Ручку правильно візьміть, зошит похило покладіть і красиво напишіть. Сьогодні ми нагадуємо буквосполуки ВО, В, М, від.
Запишіть прислів'я «Весела думка – половина здоров'я». Поясніть зміст прислів'я. Доберіть синоніми до слова «весела». Перевіряємо. Зміст прислів'я «Весела думка – половина здоров'я». Весела людина легше долає негаразди, з посмішкою життєві труднощі вирішуються простіше. Синоніми до слова «веселий». Жартівливий, жартливий, легкий, потішний. А зараз рухлива вправа. Піднімись та виконай одну-дві будь-які вправи на вибір. Молодець! Сідай. Працюємо далі. Пригадай, між якими членами речення існує двосторонній зв'язок, а між якими тільки односторонній. Прочитайте, визначте основу речення, установіть зв'язок між членами речення, поставивши питання. Дивимося на речення. Легенький вітерець гойдає віти. Де тут основа речення? Абсолютно правильно. Вітер що робить? Гойдає. Це головні члени речення. Підмет та присудок, які складають його основу. А зараз постав самостійно питання від слова вітерець до слова легенький та від слова гойдає до слова віти. Вітерець який легенький гойдає, що віти. А зараз гімнастика для очей.
Прочитай і відгадай загадку Лесі Вознюк. Відгадку поясни. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоду наробити. Що ж це таке, діти? Розумнички, це вітер. Випиши виділені сполучення слів, установи між словами зв'язок за допомогою питань. Хоч без крил, але літаю. Літаю. Ставимо питання. Без чого? Без крил. Наступне. Вербі коси розплітаю. Розплітаю. Що? Коси. Абсолютно вірно. Погойдаю в лісі гілку. Погойдаю. Де? В лісі. Заколишу в квітці бджілку. Заколишу. Кого? Бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоду наробити. Розлютити. Як? Добре. Запиши речення, підкресли в ньому головні та другорядні члени речення. Осіннє сонечко привітно всміхається.
Сонечко – це підмет. Сонечко що робить? Всміхається. Всміхається присудок. Сонечко яке? Осіннє. Другорядний член речення. Всміхається як? Привітно. Другорядний член речення. А зараз самостійно покажи зв'язки між членами цього речення. Сонечко – підмет. Що робить? Всміхається. Присудок. Сонечко яке? Осіннє. Всміхається як? Привітно.
Won't you take me home?
Фізкульт хвилинка.
Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can
Be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Хвилинка спілкування. Нагадай, будь ласка, у якій послідовності встановлюють зв'язок між членами речення. Спочатку треба визначити головні члени речення, а потім Абсолютно вірно. А потім другорядні члени речення. Я сподіваюся, ти це пам'ятаєш. За зразком попередніх вправ самостійно накресли схему поданого речення. Покажи зв'язки між його членами. Ніч засипала небо яскравими зорями. Ніч що зробила? Засипала ніч підмет, засипала присудок. Засипала чим? Зорями. Засипала присудок, зорями другорядний член речення. Зорями якими? Яскравими. Яскравими теж другорядний член речення. Засипала що? Небо. Небо другорядний член речення. Прочитай інформацію читалочки. Спиши виділене речення, побудуй його схему. Відвідувачі парку крокують пішохідним мостом через річку Хорол. Їх приваблюють водяні лілії. Увечері розважає світломузичний фонтан. Яке речення потрібно записати? Їх приваблюють водяні лілії. Зроби, будь ласка, до нього схему. А я тобі допоможу. Лілії – це підмет. Що? Лілії що роблять? Приваблюють. Приваблюють – це присудок. Лілії які? Водяні. Це другорядний член речення. Приваблюють кого? Їх. Це теж другорядний член речення. Випиши з тексту про парк останнє речення. Встанови зв'язок слів у ньому, поставивши питання. Увечері розважає світломузичний фонтан. Фонтан розважає. Фонтан світломузичний розважає увечері. Постав питання між цими сполученням слів. Фонтан що робить? Розважає. Фонтан який? Світломузичний. Розважає коли? Увечері. Розумничка. Ідемо далі.
Запиши, будь ласка, це в свій зошит. А зараз вправа говоріння. Чи доводилось тобі дивитися на річку з моста? Розкажи про свої враження. Свою розповідь почни словами «Я дивився на річку з моста». Я думаю, твоїм друзям або батькам буде цікаво послухати твою розповідь. Вправа на уважність. Щебетунчик дізнався про найбільші річки Полтавщини. Прочитай їхні назви і запиши в алфавітному порядку. З однією назвою склади і запиши речення. Підкресли в ньому головні й другорядні члени. Псел, Сула, Ворскла, Оріоль, Оржиця, Ташань, Хорол. Перевіряємо. Ворскла, Оржиця, Оріоль, Псел, Сула, Ташань, Хорол. Я сподіваюсь, ти пам'ятаєш алфавіт. А зараз подивимося приклад речення. Через річку Хорол простягнувся пішохідний міст. А зараз запиши те, що ти зробив.
Давай разом порефлексуємо. Вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізналися? Про що ми сьогодні говорили? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Домашнє завдання. На сторінці 29 виконайте вправу 10. Прочитай речення, з якого воно твору і хто його автор. Визнач основу речення. Ми це робили на уроці. Нагадую, основа речення – це підмет та присудок. Я сподіваюсь, ти це гарно запам'ятав. До нових зустрічей! Я впевнена, що ви засвоїли увесь матеріал і тепер без проблем поставите питання від одного слова до іншого і знайдете зв'язки слів. Гарного вам дня!